Я вас всіх вітаю, мене звати Оля. Сьогодні пробую зняти тегове відео. Хочу започаткувати тег, можливо, буде цікаво іншим блогерам, і ви також пофантазуйте разом зі мною. Хочу пофантазувати на тему наших парф захоплених бажань. Взагалі, ми живемо в такому житті ілюзій, так, парфумерних ілюзій, олфакторних якихось мрій, нових досвідів і світів, які самі собі створюємо ось через цей олфакторний досвід. І весь час ми про щось мріємо, про новий флакон, про новий аромат, про якесь нове відкриття. І ось сьогодні вирішила зробити це темою того десять таємних бажань, назвемо це так, парфзахопленого. Про що ми мріємо парфзахоплені? І перше питання, от якби ви могли зайти в магазин прямо зараз, звичайний парфумерний, не обов'язково нішевий, а от в люксовий, давайте на люксу, на люксі зосередимося спочатку. Заходите в звичайний люксовий магазин, або там і мас-маркет також продають, і ви можете взяти будь-який флакон з полички, що б то був за флакон. Ось берете, обираєте що завгодно, і вам це а, дають безкоштовно. Для мене таким парфумом став би на зараз L'Interdit Rouge від Givenchy. Цей парфум про соковиту, таку яскраву, солодку туберозу з виноградним, знову ж таки, солодким соком. Цей парфум мені дуже подобається. Я навколо цієї лінійки ходжу вже декілька років кругами, протестила всі фланкери, які є, і флагманські аромати, які є з цієї лінійки. І ось L'Interdit Rouge мені подобається більш, більш за все. Він мені сподобався більш за все і в магазині, він мені сподобався більш за все і з семплу, але ось руки не доходять. Він наче і не такий дорогий, бувають гарні пропозиції на нього, але ось весь час його перебувають якісь бажанки. І от він в мене вже безліч разів був в корзині. Весь час я його відідвигаю на потім, викидаю з корзини, кладу щось інше і купляю щось інше. Ось якби мені сказали, зайди ось в будь-який, заходь люксовий магазин, мультибрендовий, парфумерний, і бери. Я б Точно попрямувала б до L'Interdit Rouge і взяла б його. Наступне питання. Ідеальна кількість флаконів, яку б ви хотіли мати у своїй колекції. І тут, думаю, що може бути два протилежні, дві протилежні відповіді. Або безліч, от скільки влізе в мій дім, стільки й мало б бути. Або якусь мінімальна кількість, якою б я тільки користувалася і все. Для мене це десь посередині. Ідеальна так, та чим би я хотіла дійсно користуватися, плюс рідкісні якісь флакони, які мені подобаються, або марки, які мені подобаються, які я збираю, і просто, щоб вони стояли для колекції. Ну, десь так в мене є, але ось з свого досвіду в мене десь двісті повнорозмірних флаконів. Тобто я не рахую якісь фірмові тревели, я вже не рахую там від Levante семпли, то, то геть прірва. От просто повнорозмірні флакони. І я розумію, що двісті то забагато, просто тому, що їх так багато гарних, що ти якось почуваєш себе винним перед іншими флаконами, які застоюються, які тобі наче подобаються, ти розумієш, що ти вже рік до них не підходив. Хоча розумієш, о, так, мені цей аромат дуже подобається, я всім розповідаю там знайомим, який він гарний, я хочу всім дати затестити, або я так його хотіла, купила, він стоїть і вже пройшов місяць, два, три, а ти їм не користуєшся. І це все відбувається лише через кількість флаконів і що це забагато. Мабуть, в ідеалі я хотіла б мати, ну, сто. От сто такими, які мені от прям дуже-дуже кортіло б аж користуватися, і я б от їми користувалася. Ну, можливо, сто двадцять. Оце було б, мабуть, ідеально. І ще інша кількість флаконів, яку б я не рахувала як активна колекція, просто от якісь там лімітки герленівські, так, або якісь рідкості, знятості. Ну, щось, щось таке, що просто б гріло душу, так, ти там раз на рік підійшов, по, потримав флакончика і відставив. Ну, так, скажімо, сто активних флаконів я б хотіла мати. На, наразі в мене двісті, і я користуюсь так, десь от до ста флаконами, які я на, на себе наношу, там рознюхую, які мені дуже-дуже подобаються. Десь половина моєї колекції, а половина просто тому, що коли я нарощувала колекцію, так, щось іде періодично, щось я віддаровую, щось продаю, щось колись обмінювала. Але якась частина залишилась, ти розумієш, що ти ж ніколи не будеш користуватися цим парфумом. Але я такий ось плюшкін щодо парфумерії, що мені <laughs> рука в мене не піднімається взяти і віддати ті парфуми, там, продати, позбавитися.
А, ось. Так, складне насправді питання, але все одно ж нове хочеться і хочеться. Наступне, що подарували, якби тобі подарували от прямо сьогодні парфум, от сказали, і замовляй, що хочеш. Будь-який парфум я тобі дарую. І ти б не не замислювався ні над ціною, ні над доступністю. Я б обрала прямо зараз Амуаж, який мене вразив Guidance у сліпих затестах від Діни. Він настільки мене підкорив, він, це настільки квіткова, така солодка, огортаюча амбра. І от на такий сезон сірий, холодний. От бачите, в нас зараз день, зараз там, біля дванадцятої дня, подивіться, я вмикнула всі лампи, і все одно мені не вистачає світла, настільки темно на дворі, наче вечір. Ось, то я б його вдягла ось на таку погоду, огортаючи, таке мені прям хочеться його носити. Я закінчила свій відливант, я ще ніколи в житті так швидко, мені здається, відливантів не закінчувала, як цього парфуму. І от якби мені казали, зараз дарую, зараз парфумерний подарунок, що, не замислюючись, це був би Guidance. Звичайно, є інші бажанки, але він от прям такий бажаний подарунок. Що б хотіла частіше носити, а носиш не так часто. А, що я тут принесла, що б хотіла частіше носити? Ну, насправді, тут відповідь <laughs> проста. Я б хотіла частіше носити беж від Chanel, але в мене, бачите, як мало, це ще стара туалетка, я її просто бережу. Це мій такий був весняно-літній парфум. А, чим пахне? Він пахне ніжними жовтими квіточками, трохи з пилком, з таким, тобто дуже такий натуралістичний аромат природній пилкових квітів жовтих, але дуже ніжних. Тут багато якоїсь озоновості, такого світла сонячного. Дуже він приємний мені. Хтось може назвати його дуже класичним через оці жовті квіти, такий натяк на класику, але, як на мене, дуже сучасно зроблено. Взагалі їх приватна лінійка, вона так, з таким реверансом на якусь, ну, вінтажність прям не хочу говорити, але от туди, в ту сторону, класичність, скажімо, але дуже сучасно інтерпретовано. Ось його б хотіла носити, але через те, що його мало, І щось мені шкода грошей, скільки за нього просять зараз, то <laughs> я його бережу, не ношу. А хотіла б чаще, частіше носити. А, що ще? Ну, все. От з такого, що от прям прийшло отак зразу на думку, це воно. Наступне питання, що б хотіла повернути в колекцію. Я б хотіла повернути в колекцію, звичайно, деякі Серж Лютанси, які я роз... розпродала от просто, і при тому по такій ціні, що де були мої мізки. І це ще були видання з Пале Рояль, і ну, ці старенькі перше, друге видання. Це був і Рус, це був і а, Руж, це був, ой, скажіть мені, я забула, а, Амбр, Амбр Султан. Ось ці три аромати я б хотіла повернути, і я думаю, що я б їх періодично носила. Можливо, не часто, бо я їх продала, тому що вони, ну, не так мені подобалися. Але, ну як, збираючи марку, так можна взяти і розпродати. От зараз жалкую, зараз жалкую, бо на них ціни злетіли. Я розумію, що навряд я в тих виданнях їх поверну до колекції, а, а хотілося. Так, про який би парфум хотіла, щоб знали більше людей. Тут насправді декілька в мене таких, в мене є відео про недооцінені парфуми, от туди можна зазирнути, я залишу посилання. Ну і принесла, звичайно, <laughs> свої рекомендації. А в мене їх тут так багатенько. Я б хотіла, щоб всі люди дізналися про L'Initiale від Герлена. Це перевидання, як ви знаєте, Шалімару. Це дві тисячі дванадцятий рік, коли видали, зробили фланкер Шалімару Ініціаль, і зараз його перевдягли в такий флакон жандарм, в якому його не впізнати. Тут навіть не написано, що це Шалімар, тобто <laughs> затерли всі, всі сліди. Він був десь, десь, скільки він був, років п'ять-сім, він був знятістю, а потім його перевидавали у дорогих бджілках, потім ось передали, перевидали в такому виданні, і оці всі сліди Шалімару зникли, і навіть не всі люди, які от пізніше почали вже захоплюватися парфумами, навіть не всі знають, що це Шалімар. Насправді це так, це фланкер Шалімару, але оця дивність така, Глиб, глибина Шалімару, вона тут просліджується, вона тут присутня, але він, звичайно, більш сучасний. Тут в нотах там є карамель, хоча вона не відчувається, це не гурманський парфум, вона просто додає, ну, такий рису, скажімо. І насправді це здебільшого про ірис, про гортаючий, такий пухнастий, кашеміровий, на, якщо це був текстиль, ірис, десь медитативний, зовні я його вже описувала, яскравий. Ну просто, от просто підійдіть і, і познайомтеся з ним. Я... Це мій улюблений Герлен наразі. От про нього я б хотіла, щоб більше людей дізнавалося, затестили його більше, познайомилися більше. Далі, хоч е, з ніші про Petit Fracas я хотіла б, щоб люди дізнавалися, бо е, Роберт Піге взагалі не дуже такий е, відомий бренд, хоча класичний це бренд. Всі, якщо знають, якщо захоплюються парфумерією, знають про його татка, скажімо, Фрака, який про таку злу класичну туберозу, хижу. А Petit Fracas це геть не та тубероза. Тут тубероза як такої, попробую, спробую ще знайти, бо вона так завуальована такими веселими, легкими, солодкими, радісними нотами. Тут груша, груша тут така робить цю туберозу, вона от всю цю потенційну стервозність і ризикованість туберози просто на, на нуль змивається груша, знижує. Тут е, білі квіти, і ваніль, і деревина, але, але це сприймається як одна цільна, радісна, позитивна, легка, дуже зрозуміла е, тубероза, композиція. <laughs> Композиція, не тубероза. Туберозу, як я ж сказала, ще пошукати. І от особливо я його рекомендую, якщо ви робите переход з люксу до ніші, то Petit Fracas просто ідеальний варіант, бо в нього таке близьке до люксу звучання, але об'ємніше, якесь глибше, тут багатошарове, за рахунок цієї багато такої туберози, ем, піраміди, але що ж так про туберозу намагаюся сказати, що це дуже носибельна тубероза. Але а, дуже він так зрозумілий, і така абстрактність притаманна люксу, вона Присутня. Далі, в мене вийшов шортс, нещодавно ви, можливо, бачили. Я познайомилася з двома останніми парфумами Pour Femme і Pour Homme від Brunello Cucinelli, це бренд одягу італійський. І от якщо у вас є можливість, просто підійдіть. Так, це класичне, про деревину, про е, цитруси, але це так гарно обіграно, це вони такі гідні, ці парфуми. А в мене мініатюрка і чоловічого, і жіночого. Я жіночий зараз ношу, і коли я наношу його, вони сплеші я наношу на зап'ястки, на, на светр, наприклад, на рукава. І я не можу, я весь час ходжу і винюхую, бо там в жіночому цитруси і каштан. І цитруси, вони наче мають зігрі... так, освіжати, бодрити, так вони це роблять. А цей теплий каштан закруглює водночас. Цей кон- контраст, я от, от просто дійсно хочу, щоб ви підійшли, понюхали. Бачите, якби я багато про рекомендації. <laughs> Jorum Studio Spirit Cask, я вже рекламувала його безліч разів. Сподіваюся, його все ж таки завезуть в Україну мультибрендові бутіки нішеві. Це алкогольна, така вимочена, просочена алкоголем деревина, нестандартна ваніль, просто, знову ж таки, на наш сезон зараз просто ідеальна. І моє останнє придбання, ну, одне з останніх, це Lys Noir, чорна лілія від Isabey. Чому я так довго ігнорувала? Для любителів а, таких а, вечірніх, яскравих, а, глибоких, томних, скажімо, ароматів, коли ви так вдяглися гарно. Ось це слово ошатно, щось не можу я його, мені воно здається якимось натягнутим, але ви зрозуміло, ошатно вдягнено, скажімо таке, і парфум такий самий, дуже такий він, знаєте, з претензією на, на свято, <laughs> скажімо, на вечірнє свято. Ось, тому також зверніть увагу, якщо ви любитель таких пишних, глибоких, вечірніх квіткових ароматів. А, і от стоїть в мене, розношую зараз від Maison Violet, я почула, звичайно, про нього від Томеліси, від Яни, і замовила собі, мені стало цікаво, чи дійсно все так гарно. Тут я для себе відкрила тютюн. Боже, як я не люблю тютюн в парфумерії, мені він все псує. Це просто ідеальний тютюн. І взагалі і фіалка в них така канонічна, я б сказала, тут, але солодка, яскрава. І є молекулярні аромати. Ну, про, от зверніть також на нього увагу, почитайте відгуки. Я зроблю, думаю, <laughs> відгук на цей дім. Так, затрималась тут.
Угу. Який парфум я б бажала ніколи в своєму житті не знати? Це а, шкіра, мавриканська шкіра. Я напишу назву, от зараз вилетіло, від Serge Lutens. Я купила його тому, тоді, коли скуповувала, коли перевдягали флакони у нові, і скуповувала я оці старі видання, коли я тоді захоплювалася Лютансом, це було років сім, шість тому. І коли я нанесла цю шкіру, Боже, як, вибачте, воно мені недобре пахло. Воно мені пахло гаражем, пропитаним мазутом, цим машинною олією, оцим механізмами. Мені фізично просто від цього аромату, як і від цього запаху в, бит, ну, в побуті мені погано. І от від цього аромату от мені пахло нічим іншим, як цим. І оце просто найяскравіше а, таке жахливе, а, найяскравіший жахливий досвід в моєму житті. Бажала б його ніколи не знати, і мені досі, досі погано, коли я згадую. Який парфум хотіла б задублити? Ох, який парфум хотіла б задублити? Я б хотіла задублити чорну е, Ангеліку від е, Герлен з їх лінійки приватної La Rematière. Е, так, вона зараз існує, її можна купити в нових флаконах, але, боже, ціна. Там така ціна, я не куплю. Оці були флакони, по-перше, вони мені більше подобались. Вони дуже гарно виглядають на поличках. Знову ж таки, якщо дивитесь мене, ви бачили, як вони гарно виглядають, всі ви, так вишу, вишукувалися. А, і ціна була двісті двадцять за цю лінійку, двісті двадцять євро. Так, це було дорого, але ну, це було якось у, у рамках. А зараз ціна там триста плюс, чи скільки там триста сімдесят вони в нас коштують, скільки, я не знаю. Ну, це просто знущання. Я розумію, що за таку ціну я її не задублю, а дуже вона мені подобається. Ця Ангеліка, вона прохолодна, тут така зелень тонка а, і забарвлена тонкою, трошки алкогольною, такою дзвінкою ваніллю. Як він гарно звучить. Він гарно звучить в будь-який сезон, я його ношу зимою, але от просто ця зелень з З ваніллю, от саме тут мені подобається. От бачите, зелень з ваніллю я не змогла носити в Мемо, мені там аж неприємно, там дисонанс мене викликав в італійській шкірі. А оцей парфум мені дуже подобається, хотіла б задублити, але навряд. Який парфум хотіла б, щоб ніколи не закінчувався? А, хотіла б, щоб ніколи не закінчувався, мабуть, <laughs> ось цей Coco Noir саме в парфумі. І його зняли, на жаль, і е, дуже, дуже шкода. І я розумію, що мені оцієї п'ятнашечки е, чисто парфуму вистачить надовго ще. Але я також розумію, що навряд з цінами, які зараз е, формуються на цей парфум, бо він знятість, він не так був завжди дуже дорогий, навряд я його задублю е, і знову куплю. І от мені б так мріялося, щоб він в мене ніколи, ніколи не закінчувався, бо мені просто буде, ну, дуже шкода. Я не зможу себе змусити закінчити цей флакон через його <laughs> ось таку недоступність. Ну, і знову не принесли сюди той парфум, який я вам завжди показую, це Царіна від Ormonde Jayne, бо це мій такий, скажімо, повсякденний на всі випадки життя, класично Eau de Parfum, парфум, і от він в мене має бути постійно, тому якщо його знімуть, я прям <laughs> не знаю, треба буду шукати заміну або прям запастися дуже-дуже багато, поки він мені аж не набридне. Який парфумер хотіла б я, щоб створив парфум саме для мене? Ну, от якби можна було так, так, пофантазувати, звичайно, це був би Жак Польш, тому що я взагалі прихильниця Шанель, це головний парфумер Діму Шанель, і мені дуже імпонує, що він робить, що він зробив, вірніше, для дому Шанель. Ось та ж Coco Noir, той же Беж, мої улюблені парфуми у Герлен, це, до речі, так, два найулюбленіших парфуми у Герлен мої, о, у Герлен, у Шанель мої. І ось це якась така манка, манка. Не сваріть мене за це слово, мені подобається. Пачулева база, Д Н К, оця Шанель, мені дуже імпонує, мені дуже подобається. Мені дуже подобається яскравість і жіночність водночас цих парфумів. Мені подобається, що вони запам'ятовуються. Мені подобається, що от вони, я не можу сказати, що мені розінравився якийсь Парфум від Шанель. Мені як він подобався, сподобався при знайомстві, так і досі подобається. От який би не, не взяли. Може трошки там набриднути, бо ти вже переситився, як, наприклад, Мадмуазель, але досі вона мені дуже подобається. Я б хотіла, щоб менше я її чула, щоб носила я одна, наприклад, цю Мадмуазель. Настільки він гарний, але просто він звідусіль, і ось це мене дратує. Тобто Жак Пош, якби він мені щось таке в дусі Шанель, але унікальне створив лише для мене, ну, я була просто в захваті за цей Д Н К, щоб він а, все ж таки Д Н К Шанель для мене зберіг. Але думаю, що це в принципі неможливо. Але отак я пофантазувала. Все, наче показала всі флакончики, які я а, принесла. Сподіваюся, вам було цікаво, пофантазуйте також. Якщо вам якесь питання сподобалося, то напишіть на нього відповідь, будь ласка, у коментарях. Взагалі, будь ласка, пишіть коментарі, не забудьте підписатися і поставте вподобайку мені. А також я закликаю інших блогерів приєднатися до мого тегу. Давайте пофантазуємо разом про бажанки, про парфумерні мрії, покажемо свої улюблені флакончики і щось позгадуємо. Дякую, що додивилися. Я вас обіймаю, залишайтеся в безпеці, бувайте.